У Палаці спорту «Будівельник» стартував всеукраїнський турнір із дзюдо серед юнаків та дівчат. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Всеукраїнський турнір «Естафета поколінь» присвячений пам'яті героя АТО, генерала-майора Ігоря Момота, каже віце-президент Федерації дзюдо та боротьби самбо Черкаської області Володимир Римар.
Сьогодні відбувається всеукраїнський турнір, присвячений Герою України, генерал-майору Момоту, який, захищаючи нашу, нашу державу, загинув в боях за нашу незалежність. В змаганнях приймають участь біля двохсот тридцяти спортсменів з різних куточків України.
Тренер із Золотоноші Сніжана Собко працює з дітьми понад десять років. Розповідає, що сьогодні з її команди змагатимуться сім спортсменів.
Це змагання для нас, для деяких перші, перші хвилюючі. Ну, надіюся, ще багато-багато у нас таких будуть змагань. Ще вони тільки почали, ще поки що результати ніяких не можу сказати. Але борються, стараються і, в принципі, дружба. Дружба між нашими спортсменами най, най, найкраща сила і потужність.
Зі слів Марії Дорожкіної, у цьому виді спорту вона три роки. Подобається займатися, адже любить перемагати. Дівчинка стала двічі чемпіонкою Полтавської області та Полтави.
У мене є очікування, що я, може, виграю дві-три боротьби, а за інші не знаю.
Пані Людмила, мама юного дзюдоїста, розповіла, що син почав займатися дзюдо для самозахисту, а зараз має багато нагород.
Можна за себе постояти.
І можна навчитися за себе постояти. І це дисципліна, спорт – це круто. Дуже багато нагород має. Перші, другі, треті місця. Ну, кубка ще нема. Ну, буде.
Дмитро Дігтяр каже, одного разу побачив на Ютубі змагання із дзюдо і відразу захопився цим видом спорту.
Дуже сподобалось. Побачив на Ютуб, мене батько записав на цей вид спорту, мені дуже сподобалось.
Анна Могильна, Олександр Костерко, служба новин телеканалу «Ільдана».